Християнське слово почули в Івано-Франківську. Відбулася презентація сьомого випуску цього журналу, який вже два роки поспіль виходить у видавництві «Апостол». Часопис поширюється по всій Україні, набуваючи статусу всеукраїнського видання. На сорока сторінках різноманітні рубрики, теми, релігійні і світські публікації. Слово для віруючих і мислячих людей, стверджують редактори. Головне кредо журналу – пишемо про все, але по-християнськи.
Абсолютний різний, різний набір тем про віру та її вплив на наше життя, чи вона його змінює, чи не змінює, чи займає таку, скажімо, якусь другорядну роль.
Ідея друку християнського журналу виникла в отця Романа Терлецького у студентські роки. Навчаючись в духовній семінарії за кордоном, він черпав багато корисної інформації на сторінках такого ж популярного часопису. Два роки виношував задум, потім знайшов однодумців, котрі підтримали його наміри щодо видання християнського слова.
І коли я прийшов з цією думкою до нашого єпископа, владики Володимира Війтишина, вийшло, що одночасно і в нього в серці є така думка і бажання. І наші серця були однодумні, одноголосні, і ми вийшла така, власне, ідея, рішення, щоб журнал був. Потім народилася назва його «Слово», десь, що це має бути дійсно живе слово, яке буде промовляти до людей.
Презентація журналу «Слово» завершилася розіграшем сертифікатів на безкоштовну паломницьку поїздку у країни Європи. Вікторія Гордієнко, Михайло Березень, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.